Всім привіт! З вами сьогодні Happy Brother і мій друг Black Angel.
Всім привіт, всім привіт, всім привіт.
І ми сьогодні знімаємо обзор на сервер для Royal Quest Royal Test. Зараз ми зайдемо нашим мечником, яким ми грали. Так. Е, плю, е, ну, плюшка цього сервера. Всі персонажі ваші, які у вас були, вони всі є. Е, ну, вони всі за, залишаються. І вам не треба ходити, знаєте, ну, ви хотіли грати, наприклад, на Вероні, магом, який був на іншому сервері. То вам би приход... то вам приходиться грати на тому сервері, але вам не подобаються там їхні ігроки і гільдії. А на цьому сервері у вас всі ігроки разом. Тільки бо там в дужках пише, з якого ви сервера. Ну, то так. Але е, я думаю, що це не є. <clears throat> Не є такою великою, ну, проблемою. Black Angel, ти зараз де? Я в замку лицарів.
Я зараз в центральній алхімічній лабораторії.
Ходи, в, ходи сюди.
Зараз все тільки собі допокращу.
Я зараз плану... Я зараз планую йти до... Так, де мій місія? О! Я піду в цей, знаєш там, де дракони є? Дуже багато. Пісочний пляж такий збоку.
Ну, щось типу не знаю.
Я... Ну то я зараз туди піду. А якщо що, то з'єднаємося в друзі та... О, чекай, я в склеп схожу. Я в кожній серії маю сходити в склеп. Це, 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 це обов'язково. Навіть не обговорюється.
Добре, не говориться, ніхто не буде говорити.
А ти там де вже? Біжиш?
А на що мені бігти? Я зараз собі покращую речі.
А, ти можеш телепортнутися, кстати. Через цю, знаєш?
Інфанту.
Інфанту, точно. Можна телепортуватися. То, що було в старих серверах. Ну, сам сервер, він майже не змінився. Ну, навіть не змінився, я скажу. А от оце, оце от їхній плюс, то, тому що всі герої на одному сервері, як на мене, це дуже класно, правда?
Угу.
Ну. Давай ти там щось говори, а то ти весь час як граєш зі мною, ти якийсь такий скромненький, взагалі нічого не кажеш. Так не цікаво.
Чого не? Цікаво, цікаво.
Цікаво, цікаво. Куди ми сьогодні підемо з тобою?
Та куди-небудь.
А куди-небудь це куди?
Уже хоч туди. Sorry, вибачте за...
О, я вже одинадцятий level.
Вітаю, а я шістнадцятий.
Ну, казав, що трошки вищий, ніж ми. А ми я повишу ловкость, силу, ловкость.
Чуєш? Несторе.
Та.
Давай, давай після того, як я собі все е, зроблю свої справи, то поб'ємося на дуелі.
На дуель. Ну я ж програю. Ти хто?
Ти звідки знаєш?
Ти хто є?
Ой, точно. Я забув, що ти менше за мене level.
Тож в мене навіть Шансів не було. Я зараз вбиваю кошмарного скелета.
Бу... Вітаю.
О, так епічно падає, а потім розтворяється в повітрі. Золото. Перчатка тіні. Слухай, а ця перчатка тіні, вона для мене підходить?
Я звідки знаю.
А вона мені і так погана. А ти є хто? Е, вообще по класу? Бо я забув вже.
Я ти вот, разбойник. Що ти холєриш?
Я холера?
Та не ти, холєра.
Та, ти,
Карманника. Во.
ти тут вибираєш вирази, слухай, чувак.
Ну ти бляха.
А що таке? Всі макаються з тобою?
Та ні, не можна ніяк нормально зробити жилет карманника.
А. Ну то вже я туди не входжу до твого жилет карманника.
А це
Ти колись пробував вбивати чорного хаула?
сто раз.
Правда, його важко вбити. Може, давай вдвоєм попробуємо?
Тобі тяжко його вбити. При тому, що я зараз роблю ще, мені буде його в два щота вбити.
Ну, не знаю, я коли грав магом, то мені було важко. Я застосовував навіть вогняну стіну і ті всі плюшки їхні, але не вийшло.
Чуєш, Несторе?
Так.
Скажи мені, ти дуже гарно граєш у квест?
Не дуже.
Я знаю, що ти не знаєш, що означає слово заточка.
І що воно означає?
Боже мій, ти, ти не знаєш, що таке заточка.
Ні. Поясни бідному нубу, що таке заточка.
Заточка це, це, це коли ти покращуєш свої речі.
А. Ні, я таким користувався. О, слухай, я тільки щойно знайшов якусь нову штуку. Тиква сюрприз.
А, <gasps> тиква сюрпризом.
Ну, правда, воно не рідкісне.
Зараз ні, але в принципі таке обновлення роблять тільки раз в рік.
Вона так швидко бігала, але я її вбив.
А, воно таке швидке. Хе-хе, воно типу появилося з такого зеленого.
Та, з того. І що робити з нею?
Відкривати, це як типа така штука, з якою відкриваєш.
Е, тиквений фейерверк.
Чуєш, Нестор, ти не повіриш, що в мене було. Ти точно не повіриш, ти скажеш, що я брешу.
Що?
Сліза аури!
Сліза чого?
Аури, яка коштує один мільйон. На пустому ро-
Ніфіга, і що ти з нею зробив? Продав?
Да, за десять мільйонів.
А, ну, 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 да, да.
Ах, холєра.
Ех, слухай, прийдеш, я, я тобі сюрприз зроблю.
Добре. Ура, все.
Я, а ні, я думаю, на, е, з тим сюрпризом ми закінчимо нашу серію. Так. Як ти думаєш, скільки ми будемо робити, ну, цей серійний обзор? О, так, як скажемо.
Не знаю.
А ти скільки хочеш знімати?
Там якось все одно. Так, все, я заточив всі свої речі.
Ну давай, біжи сюди, а то мені скучно. Я хочу за- забити чорного хаула. Пішли подивимось.
Чуєш, можна я собі ще той вот поставлю карти?
Карти? Ну добре, встав. У мене є теж, кстати, якась одна карта, зараз скажу.
Мені потрібно три слота.
Карта ученика.
Мені потрібно, в мене є ніж, і я хочу стати туди три слота карти.
Ні, а є в мене є карта ученика тільки.
Карта ученика, у мене зараз буде карта пенька.
Звучить смішно. Я теж зараз твої речі тоді за... зачарую. Я весь забитий всякою фігньою. Треба її всю повикладати. Блін. Треба зараз продавати буде щось. У мене є... Ух ти. Де вона є вообще? А ти знаєш, що то таке? Улая... Малая... А, малая улитка я знаю. Вона не є. Важко її вбити. Але стоп, я зараз продам речі, щоб їх не викидати. Просто. І схожу до алхіміка. Я ні, я речі продати хочу. Чувак, чувак, я хочу продати речі. Пусти. О. А, тій старикашці речі продам.
У мене вже більше нічого немає.
А ти, а ти колись продаєш е, ашкаловий кубик і е, крошка філософового камня? Я ні.
Я колись продавав їх, бо мені було не потрібно.
Як вони... Ще, я забув, люди, вам сказати про ще одну плюшку цього сервера. Зараз в мене десять мільйонів монеток і десять тисяч зелених тих штук. Як вони правильно називаються?
Реали.
Реали. А що за них можна робити? Я ними ніколи не користувалася.
Чекай, я зараз пройду.
Добре. О, королевський алхімік. Нарешті. Улучшение предмета. Ну що ми нам улучшим?
Все, вибачте.
Не вибачайся. Тебе казню.
Якась бабка пристала.
Та-да-да-да. Я зараз е, буду свою булаву улучшати.
Вітаю. Я зараз буду продавати всякі рідко.
Та, та зробиться, yes, один раз улучшив. Зараз ще раз. Стільки раз, скільки зможу. Тепер я кубик поставлю. А в мене не вийшло. Зараз ще раз попробую. М. А коли не виходить, це так тупо, вона забирає одну фігню.
Я знаю. Ну все, йдемо йдемо вчити того, кого ти хотів, та?
Так, пішли. Я булаву свою трошки улучшив.
Ти де там?
Що?
Ти де там?
Е, я цей, біля королівського алхіміка.
Там тобі алхімічний.
Ходи зі мною, будь ласка. А, ні, не треба. А що з того чорного хаула випадає, як його вбити?
Не знаю, чекай, ти де? Ти якраз в столиці?
Е, ні, я в замку тому, там де з самого початку. А ти що, в столицю побіг?
Чекай, ти в столиці?
Коротше, я тебе буду чекати біля чорного хаула. Ти зна... Він там весь час в одній точці.
Ти, коротше, коротше, ти в Тонсконській долині, та?
Зараз тобі точно скажу. Е, Я зараз... Тосконська долина, та. І біля... Давай я тебе буду чекати на мості в замок.
Добре, добре, я йду, я йду швидше за тебе навіть.
А, ти телепортом? Тю, да?
А, точно, я ж можу телепорт, боже. А, ні, я не... А, ні, я можу телепорт. Зараз. Я пройшов для стіни і зараз я йду до тебе вже.
Я на мості.
Будеш мені заздрити, що в мене є. Знаєш, що я хочу подивитися?
Хто? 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 Що?
Я хочу подивитися, що ти швидко помреш від моїх ударів.
Та, конечно, блін. У мене тільки тисяча вісімсот дев'яносто сім е, життя.
Хм. В мене сказати тільки, тільки скільки?
Скільки?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім.
тисяча вісімсот дев'яносто... А, <laughs> трошки менше, ніж в мене.
Зато под- хочеш подивитися, як я тебе буду мучити.
А, в тебе наскільки є цей поставлений? Я, е, чекай, удар він що?
Чекай, ти де?
Це в- удар це сила, да?
Е, ну, дивись, там типа є атака, правильно?
У мене є сила, ловкость, виносливість, удача.
Ну, не знаю, там знизу є така атака, і там пише, скільки у тебе атака. Як ти називаєшся?
А, атака сімдесят три.
Як ти називаєшся?
Крутий. <laughs>
Бачиш, як я називаюсь, по-перше. І дивись, на чому я.
Я, слухай, я зараз хочу з'їздити, купити собі за ті гроші, купити, знаєш що собі?
Що?
Хочу купити собі того сніжного класного такого. Він дорогий?
Сніжний крок?
Да.
Він дорогий, дорогий, його вже немає на ринку, взагалі-то.
А чо?
Вже давно пройшла зима. Так ти хотів кудись йти. Будеш дивитися, як я буду його мочити. Ти йдеш?
Ні. Ми їх будемо, ми його будемо мочити разом.
Ти йдеш?
Іду, я на мості, я тебе не бачу.
Тому що я вже прийшов до Хаулу.
А, до Хаула ти вже прийшов.
Тільки тут його щось немає.
Може, ти не туди пішов? Його майже ніколи, ніколи ніхто не чіпає, він весь час ходить собі так само.
Я міг...
Я вообще його тільки пару раз... Во він! Що ти мені кажеш? Я стою біля Хаула.
Чорного?
Так. Вот, не заб...
Де ти там?
Чорний Хаул.
Чекай, я мав ще тебе додати в друзі. Де ти там? Де ти там? Де ти, де, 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 де?
Чекай, скільки то? Блін, я його вдарив!
Де ти? Лю, лю, людино, де, де, ти де?
Я біжу до моста. Принаймні тікаю.
Добре, я йду до тебе. Я йду до моста.
Ряту... Рятуйте! Вбивають, <laughs> катують! Я чесно кажу. Мене зараз...
Блін, та де ти там? А вот ти де? Блін.
Що таке?
Твар!
Хто?
Рою.
Royal Quest? Що сталося?
Чи що ти думаєш, він такий дуже сильний?
Чого?
Він не сильний вообще. Я його вже вбив.
Вже?
Да. Хочеш навіть сам подивись.
О, дивися, валяється. Такий. А де ти є?
Я тут. Та блін, та...
Ти дівчина?
Та, я дівчина, м'яша какаша.
<laughs> Побігла в столицю.
Побігли. Ой.
А що там біля...
Чекай, хочеш хоч... Я зараз тобі одного чувака покажу. Я його назвав. Чекай, зараз його назву і покажу тобі.
Та ти, я бачу, що ти фанатик зелених. О, убійця, клас, а де ти його взяв?
Я купив його.
А, стій! Слава на Какаші!
Тебе
Ти-ди! Ну і все?
скидиш.
Ах ти, падлюка! Я тебе бачив, я тебе бачив, я собі теж таку хочу. Побігли.
Бач, біля мене літає якесь око.
Да, що то таке?
Така штука спеціальна.
Давай через, е, через Єгор поїдемо. Давай?
Що, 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 що?
Через Егор. Ну, через... Ну, короче.
Егор!
Е, Евгор. Ну, я би сейчас Егор називала.
Чуєш, знаєш, скільки в мене ще аккаунт б'є?
Да. Скільки?
Ще двадцять дев'ять днів.
Ага.
Преміум аккаунта двадцять дев'ять днів.
А в мене?
В тебе я не знаю, чи в тебе немає преміум аккаунта, ти чого не купив. Ох.
Пішли. Я не розумію плюшки преміум аккаунту. Ти розумієш їх?
По-перше, ти можеш безплатно переміщати через іфати, плюс п'ятдесят до всіх тих вот. Ну, коли ти б'єш ворога, то тобі дає ще плюс п'ятдесят. Е, більше шанс випадіння того, е, як воно?
Предмет.
Да. Більше квестів можна взяти, доступно той от портал, і ще слабість йде тільки одну хвилину. Ох, мені холодно.
А, ти з... Бачиш, мій персонаж з Ворона, ти з... Е.
Енігми.
Да. Це, тре... Це третій вроді би. Чи другий.
М, Я бачу, ти зато... заточив собі закатну звізду.
Закатну звізду, де вона є?
В руках в тебе.
А. Ні, я хочу... Ого, хто тут... Звідки тут мінотаври взялися?
Печаті!
Що?
Подумав? Печаті, подумати треба добре. Ай, блін. Твар, мене вбили.
Возродись на місці. Блін, мене знову вбили. <laughs> А де моя інфанта?
Що ти знаєш?
А, моя інфанта в столиці, чувак.
Я знаю.
Е, ринок. Може, ні, я собі поки нічого такого... Ну, може потім щось куплю. Я хочу... Питомця верхова є. То всі, хто є?
Хауліс і Долі.
А то всі, хто є?
То де?
Е, Я зараз в цей на ринку біля е, перехід в Ельгор, а там тільки чотири верхових їзди.
Чуєш, Нестор, знаєш, де ти можеш купити дуже, е, можна сказати, я би сказав, недорогого питомця?
Знаю! В мене він вже є, але я не хочу такого.
Та ні, та я маю на увазі той вот, Сара, знаєш, така с- є чудечка Сара?
Ну, та, що продає таких, типа, що бігають, та, в мене є і для темного, і для світлого е, рицаря.
Ні. Коротше, хочу тобі його зараз куплю.
Не знаю. Ну чекай, я тут похожа, що поки по ринкам, якщо я нічого нормального не знайду, то я цей, то я попро...
Сара.
Що?
Сара, так від верховий той вот, верховий чудик. Іди до мене. Я біля главного торговця.
Та тут їх три, щоб ти не знав.
Головний, глава гільдії торговця, глава. Глава.
Де він є?
О боже мій, там, де біля той от, якщо йти від білки вниз, то там є він.
Чекай. Як він називається? Глава гільдії торговця?
Так. Тебе треба додати в групу.
Ага, я теж не проти. А тут диви, тут стільки нових речей появилось, що капець.
А, чуєш? Вибач, я лишився ошибочки. У мене дві тисячі триста дев'яносто один хп.
А, ну понятно. <laughs>
Опа.
Слухай, я біля фонтану. Іди на фонтан, проведи мене.
Добре, йду. Так, Храпа, Оргінос, Інтом, Демсі, Реча, Танки, Рожанський, Краса.
Ти що, якесь закляття? Вот и, вот и, вот и, стоп, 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 во я ззаді.
Або. Перший. Чого нельзя приглашать, приглашать в группу?
Я нажав. Ну давай ще раз попробуй.
А ну попробуй мене пригласити в групу.
Давай спочатку в друзья. Не можна.
Я тебе взагалі вже пригласив. О, все.
М, куди? А... м- Ех, давай. Де вона є? Вона десь тут?
Во! Во, глава гільдії торговців.
Ого. Він такий крутий собі. Сидить.
Я побачу, що в нього є.
Са.
Сара в нього. А що то таке? Воно класне щось?
Це такий їх верховий той вот кінь.
А ну чекай, я ще в сусіда його подивлюсь, що в нього там є на ринку. Верхова єсть. Сара. Нема мого самого любимого, ну добре, тоді Сару візьму.
Береш цього гільдії?
Угу. А я можу на ньому зараз їздити?
Можеш.
Добре.
Ти за скільки його купив?
Е, за тільки скільки він був.
Скільки? А во, ти купив, фух, блін, я подумав, що ти в торговця купив. Все, давай, надівай його.
Все так?
Да, вот так вот.
Чекай. Я хочу питомця собі ще купити, можна?
Та, там є росинка.
А, хто сказав, що я русинку хочу? Я... Я хочу летючу миш!
Летючу миш ти хочеш?
Та!
Ну добре, йдемо пошукаємо тобі летючу миш. Боже мій, що таке?
Летюча миш це вообще, я їх вообще обожаю. Я їх...
Чуєш, Несо, чого ти такий капризний?
А тому що я капризний, поняв?
Хочеш мати такий огоньок?
Ні.
Ну, як хочеш.
А що він робить?
А, ти не знаю, там треба купити для нього ошейник, щоб він збирав речі.
А прикольно їздити на динозаврику.
Угу. О, чуєш, ти знаєш, ти можеш собі купити, купити білого крока, степного, охотника там.
І де... Ау.
Що таке?
А його за що треба? За гроші чи за крони?
За ті от крони, в тебе їх тисяча.
Ага.
Так що розважайся, це Royal Test.
Ну давай я собі куплю е, білий крок сипного. Може ще щось гарне потім куплю. Може агньок. Тут, ще, тут такі гарні речі в неї є.
Я знаю. Ого, капець, як вона швидко б'є його. Я йду і їй поможу.
А чого я не можу його поміняти зараз?
Можеш, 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 можеш.
М, добре. Я їх всіх буду берегти. Але...
Зараз.
Аганьок. Може мені теж аганька купити?
Зойберг, Зойберг.
Чекай, я ті фігні свої продам. Ті, що мені взагалі не потрібні, вони мене просто валяють.
Чуєш, Нестор, може мені взяти...
Не знаю. Тільки так не роби, воно мене бісить.
А, може мені взяти того, е... Умаріла хоча б.
Чуєш?
Що?
Може мені Маріо хоча б. Крок.
Ти знайшов летючу миш?
Ні, я не можу знайти летучу миш.
А я собі огняну фею куплю, добре?
Добре, купляй собі огняну фею. Це... Я собі купив глаз Носферату. Це прикалує мій, мій глаз Носферату. Півка зверський. Ого. Зараз я.
А в мене щось кро-, в мене щось крони не потратились.
Потратилось, потратилось, не бійся.
У мене так і було дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'яносто сім крон. дев'ятсот дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім крон. Во, все, виговорив.
Чекай, ого, я можу собі щось купити на арені.
О, в мене фея.
Вітаю.
Е, ти не знайшов летючу миш?
Я не знайшов.
А ти в всіх ринках був?
Був.
Вже всіх, так?
Так.
Ну, я там іду до тебе, чекаю. А чого все це тільки Хаул і овця лишився?
А ти знаєш? Не знаю, чуєш, ти знаєш, що ти... Ого! Я знаю, кого я собі, напевно, зараз можу купити.
Кого?
Знаєш, такий бронікраб?
Ну.
Можеш собі його купити, якщо хочеш. Він на арені купляється.
Я хочу купити летючу мишку.
О, боже. Ну, купи.
Ой, в те-, а в тебе аганьок літає біля тебе, а в мене тільки фея.
Добре, чекай.
Фея дає плюс п'ять здоров'ю. Ну, типа, що вон...
Чуєш, я зараз прийду.
Що?
Я зараз прийду. Мені хтось дзвонить.
Добре.
Чекай, воно ще знімає відео?
Та-та. Зараз, я думаю, я куплю питомця. Ах. Чи я пішком ходжу? Ой-ой-ой-ой-ой.
Та я тут, вибачте.
Може, давай вже прощаємося?
Давайте.
Став. Ходи сюди зі мною.
Так.
Станеш в ряд. Ходи сюди.
Добре. Може, на стіп... Може на кроках попрощаємося?
Я сів вже на свого. У мене не краб, в мене хтось інший. Який мені теж.
У мене...
Я стою, чекаю.
У мене стіп...
<laughs> Добре. З вами сьогодні був Happy Brother і Black Angel. Всім удачі, всім пока!